Ключовим фактором соціально активного села Бедевля є любов її жителів до рідної землі.
Може, тому що я тут виріс, і мені дуже подобається наш краєвид, мені подобається, як у нас виходить з хати, прямо видно всі гори оці. Хоча ми живемо недалеко від річки Тиса, яка нас десь, коли паводки десь турбує так, але тепер у нас є дамба побудована, тобто там дуже красиве місце, де я живу, прекрасна вода. Ну, я не знаю, мені тут дуже подобається цей край і люди тут, які живуть. Пропозиції було десь переїхати, у мене друзі в різних містах живуть нашої України, є красиві теж міста, але не знаю, я тут щось прикипів так до рідного села, так що ні, тут побудувався я і думаю, мої діти також будуть тут жити. Саме головне бути чесним, правдивим перед сім'єю, батьками, перед громадою, так що я думаю, це якби чесність.
Бедевлянець Олег Палінкаш з перших днів формування молодої держави шукав себе у власній справі, яку успішно реалізував у різних сферах. Згодом свій досвід втілював у вирішення проблем села та Тячівського району як депутат місцевих рад.